Так, всім доброго дня. В общем, з вами Олексій, Дніпропетровська область. Сьогодні неділя. Якби так. Отправка Укрнова Delivery. Отправка 2-3 дні. Поки упакую, я працюю на шахті, я вже казав. Так що, коли я в шахті, мені дзвонять, пишуть, я не бачу нічого. Якось так. Гроші на картку, ну, як завжди, короче, нічого не помінялося. Так, ланцюг. Ланцюг ось такий 4 4,6 метрів. Ось такий у нього профіль ланцюга, бачите, отак він. І до нього додано чуть більше метра такого тонкого. На 350 гривень ця ланцюг заважить. Так, може, кому треба такий ланцюг. Так, давайте. Там продалось багато з прошлого відео. Станочек продався, сверлильний залишився. Давайте сьогодні сверлильний буде 11 500 десь буде сверлильний, я вже казав. Двигуна немає, шківів немає. Состояние у нього бомбезне. Включає, заводиться з ключа. Є інвентарний номер, якщо треба. Зломана ручка підйома пінолі. Ну, у мене така ручка є наподобі. Можна просто поміняти, отак вкрутити. 11 500 сьогодні станочок. За доставку буде. Так, станочок називається 2К112А. Люфтів немає, все там добре. Потім съёмник, я вже показував його, ціна 1400, він не працює. Він трошки з прогибом у нього. Бачите, так, з прогибом. І тут різьба добра, отут, а внутрі вона крутитися не хоче. Крутиться, ну, очень туго крутиться. Я не знаю, що там треба переробляти, чи висверлювати, чи нагрівати, викручувати і перерізати різьбу. Ціна 1400, 18 кг у нього вага. Ось так у нього крила майже по 60. Потім бабка на УДГшку трошки покоцана, ну, ціна 700 гривень. Вона, я навіть не перевіряв, крутиться вона чи ні, не знаю. Ой, от мабуть, чи зажата тут, ні, та ні, не зажата. Може, є даже труба. Ну, 700 гривень за вагу. Потім за 200 ось такий съёмничек. Резьбы тут, да, много очень, так що ось так він крутиться. Дві шайби. Ось такі. Для чого съёмник? Кажуть, пружини знімати з Жигуля. Колесики 4 штуки, поворотні. Пластмаски на одному немає і на одному люфт, не знаю где. Отак у нього. От бачите, телепається. Ціна 300 гривень за 4. В дюралі це пластмас, це дюраль, колесо на подшипниках, за 200 на резині. Ось таке колесо. Тут все добре. Ну, це не знаю куди.
Резина піде ще за 200, дюралеве колесико. Так. Якийсь прижимний з якогось труборезного. 100 гривень. Лещата 500. Губки до нього з інших тисків буде лещат. Тут губка одна є, тут нема навіть отворів отут. Даже не знаю, де вони там і були, ті отвори. Не бачу нічого. В общем, зламано низ. Отак, з губками за 500. Так, потім два уголочка, один 120, один трошки менше за 80. У нього тут, бачите, хтось затащив його, під що, не знаю. Так вроде майже сходиться. А може, не сходиться. Ну, отак от якось. Для таких робот, щоб там металеві уголки 120 і 80. Лебідочка працює. Тут заварено щось, не знаю. Ну, вона крутиться все. Зуб'я хороше. Якось так. Так, 650. Так, що тут ще? Стамесочки. 10 штук, по-моєму, тут стамесочок. Дві таких, одна, конечно, в поганому стані така. За 200 так от. Тут є така десь полукругла десь була чи що. А вот полукругла така. В общем, ось такі стамесочки за 200. Набор за 400 для перфоратора. Коронка. Потім ось така тонка та коронка. Потім ось такі всі живі з напайками. Зубила. І тож тоньше трошки. Сверла отакі. В общем, якось це за 400. Сокирки. Сокирки за 120. Ну, тут просверлили дырку. І тут. І забили туди гвоздь. Я не знімав. 120. Ось така 130. І лопнута по сварці за 60. Оця річ продана, треба упакувати. Ланцюги за 60 по кілограм, там куски ланцюгів. З крючками так кучу, кучу так все беру, так по 60 за кілограм. Тут є ось такий крючок. І трошки більше крючок є, отак от кучей. Може, кому треба. Гідравліка залишилась з прошлого разу. Там хтось запитав за ці тонкі, я так розмірів чоловікові і не дав. Ну, вибачайте, вибачайте, то що з прошлого разу залишилось. Оцей ланцюг залишився з прошлого разу з натяжкою за, ну, хай буде 700 сьогодні. Було 800, стало 700. Якось так. Обзор в прошлом відео є великому. Трохи За 690. За 690 оці фрези. Фрези всі нові, майже беушні. Так що обзор зроблю на Viber, кому треба. Пальчикова фреза якась, саморобна пальчикова. Може, кому треба. Патрон за 1000. 250. Да, трошки просверлений, но состояние в нього, бачите, так, ой, зараз. Ще і нічого так собі. Как-то так. В принципі, він ще попрацює. Ну, так, лебідка ось така за 500. Я такий вже продавався, вже третя лебідка. Треба її розкоксувати, тому що вона трошки в ржі. А так вона кріплення ось так на три болта, по-моєму, так. Ручки немає. Ті були з ручками, я продавав. Так, ось такий апарат є ще 39-го року. Так. Його взяли болгарку, тут вал отрезали. Шківи, мабуть, зняли кудись на цветмет, не знаю. Піноль крутиться, накернена під патрон була. Ось так він ходить. На ласточкиному хвосту. І тут двигається теж. Ну, якщо його поставити, і тут теж так передвигається вторая часть. Натяжка зроблена. Це з двигателя натяжка ремней зроблена. Кому-то, в общем, обзор зроблю на Viber, якщо більш треба. 42,5 кг. Ціна у нього буде 2200 поки що. За оцей апарат. Ну, це раритет, мабуть, вже нікого, мабуть, і нема, і не буде. Залишилось з прошлого люнет, залишився з прошлого відео. Дві такі бабишки залишились на подшипниках. З МТЗ залишилось за 1000 з прошлого. Ось такі бичі за 520, 50 штук. Може, кому треба на косилку. Кстати, там десь я кому-то отаживав старі бичі, теж не забрали ще. Так, тут, мабуть, все. По наборчикам. Ось такий наборчик 200. 200. Це наборчик в коробочці був дерев'яний ось такий. Я його просто виложив і добавив. Така коробочка була, він був в наборчику. Плашки і метчики були. Я забрав оттуда плашки, добавил сюда сверла. Сверла більш однакових багато. Бачите, от однакові, однакові, однакові. Потім є просто ось такі однакові. В общем, Ну, різні сверла є. Ось такі, є не в дуже гарному вигляді. Ну, як є. Навіть ось такі попадаються сверла, бачите? Так, кому такий наборчик треба, за 200 він поїде до вас. Так, 25 кг болтів. 25 кг за 1100 получается. Болти різні, гайок мало, болтів багато. Кому треба, пишіть на Viber. Набор за 850 головок. Есть китайские коробочки, вот такие китайские. А може, не китайские. Ось така головка есть велика. І такі тут багато різних. Так що під квадрат, під шестигранник зроблені. Ось таких дві штуки. Трещотка. Оця трещотка. А, оце китайська. Оце в этой коробочке. Тут лопнутая. Ось тут. Теж під квадрат вони. Якісь трещотки не працюють, що працює. Так що, може, кому треба такий набор головок. Чи маленька їх тут. За 850. Так, набор плашка тримачі. Плашка тримачі. Ось так наборчик. Один з трещоткой за 600. Великий, там менше, більше трошки. Може, кому треба ось такий наборчик. Так. Резцетримачі. Давайте сьогодні вони по 700 оба. Той 700 і цей 700. Кому який більш подобається. Ось такий наборчик в коробочці. Ручки. Потім є ось така штука. На ній ручок немає. Ручки от на цю, і це внутри переходник, отак воно вставляється. Не менше і менше. І дві плашки тут. Якісь трубні плашки, дві штуки. В общем, за 320 ось такий наборчик. Так, що тут лещата? Лещата під ремонт. Губка не тримається, зроблений з двох частин. Це з інших, це інші лещата. Отак як глянути, так вроді вони трошки ця вище, трошки ця ніже. Треба фрезерувати внутри. Люфтів немає, еле-еле люфт. Ну, тут треба щось робити. Там состояние, конечно, такое собі. 30 кг вага в них.
От, бачите? Ось так вони виглядають. Треба рівняти, фрезерувати, губку, сверлити під губку. Якось так. І тут теж треба там шайбу. Трошки вона продавлена, треба шайбу робити. Так, по мелочевке. За 600 ось такий гарний грибочок. За 600. Призмочка за 400. Сверлена, бита. Така призмочка за 400. Наковальня ось така за 200. Маленька. Кому треба. Лещата. В принципі, в гарному стані, все крутиться, за 300. Краска заводська, як нова. Так що кому треба такі лещата, за 300. Все там добре. Отут не знаю. Ні, не добре. Так що ці лещата не продаються. Вони лопнуті. Так. Ось такі лещата за 250. Майже закриваються до конца. Майже до конца. Трошки вони щось не закриваються. Я такі вже продавав. О, бачите, отак о. Так, 250, ось за 800 лещата. Так, штангель циркулі. Оцей цілий. Штангель 150. Оцей без колумбика получается за 100. За 200 состояние так собі. Ну, великий такий. Воно, в принципі, как бы и видно. Но, как бы так показати на світло, не знаю. І ось такий за 200 ще більше. Ну, состояние в нього, бачите. Ну, це такі для гаража, там щось заміряти. Ну, не для токарних работ. Так, за 100 ось такий маленький, правда, він знімається. Чогось він випадає, з конуса слітає. Патрон, може бути, даже не працює. Так, за 50 ось під патрон теж. Це третій, це другий номер, це другий. Как бы патрон працює за 150. Вали з гайками за 300. Ліва різьба. І ще оба однакові таких. Центр за 300. Ну, ось так він зроблений. За 300, оцей за 250, він не хоче крутитися. Десь там щось не хоче крутитися. За 250 четвертий конус, це п'ятий. П'ятий, третій, всі три по 80. П'ятий, третій, п'ятий, третій, п'ятий, третій.
Так, ось такі за 100. Ці за 150. Ця наковальня за 100. Це под эти лещата. Центр за 200 з напайкою. В принципе, еще ничего. Набор за 600 сегментных ключей. Тут 10 штук, по-моему, 10 чи 11, не знаю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 13, 13. Ну, тут однакові есть, там пару однакових, і тут ось такі однакові есть. Вот. В общем, може, кому треба, за 600. За 500. За 500. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. За 500. Тут скол на оцьому. Скол, ці беушні, ці два нових. Ну, этот под механику. За 500 оцей наборчик. З прошлого відео залишилось там по дереву, тут трошки я довіз, тут велике 35 діаметр, може, кому треба, спрашивайте, по 60 за кілограм, десь вона так йде. Так, мікрометр за 200, в гарному стані, все добре крутиться. Кому треба мікрометр за 200 гривень, будь ласка, пишіть Viber. Оця річ непонятна, не знаю, до чого вона така. Не можу сказати. Патрончик за 1000, люфтів немає. Ось такий патрончик за 1000. Ось так він виглядає з номерками. Тут все з номерками. В принципі, в гарному стані. Тут щось трошки отут третій, другий, а хтось намічав тут. Ну, ось такий патрончик. 160 за 1000. Райберочки за 350. Дві механіки, три механіки, а не дві механіки. Вот так вот кучка за 350. Якась непонятна голова. Ну как, понятно, но непонятно, на що її розбирали. 76 рік. Розібрали і викинули. Внутри пусто. Нема шестеренок. Есть только под другий конус. Под другий конус кришки немає. Ось так вона виглядає. 1000 гривень хочу за неї. Ну, я думаю, за 1000 гривень вона поїде, аж полетить. Я так думаю. Так, набор ось такий за 300. Ось такий наборчик за 300. Трошки фрез. Оця річ непонятна, за 120. Не знаю, що це вона таке. Може, хто в коментарях там напише, що таке. Я в інтернеті питався по фотографії знайти, що воно таке, не знаю. За 120. Оця річ за 100, шаг 9.
Може, кому треба така шестеренка шаг 9. За 100 пара ось таких маленьких. Ручка тут зламана на красному, на чорному є ручка. Тут под болтик зажимається і тут теж под болтик зажимається. За 100 пара. Крючечки 50 пара, маленькі такі. Патрончики по 50. Два домкратика за 300 пара. Продаются пара домкратиків. Там різьба. Ось так вони виглядають. Ручечки 4 штуки за 200 з накатками. Ножки, кому-то може треба ножки, я кину ножки капронові. Так, оцей наборчик за 150 R6 M5 за 150, просто как кудась, не знаю. Кувалдочка. Це десь 2 кілограма за 180. Оця за 203 кілограма. Сокирка за 200. Вообще сокирка така. Просто в гарному стані за 200 сокирка. Так, такой молоточек кило 200 за 150. Молоточек. Рейка, знайшов одну рейку, метрова рейка, вона за 350, як завжди, шаг 0,5, ну 5 мм шаг. Кувалда 7 кг з клеммами за 350. Така кило 700 за 120. Оцей наборчик за 400. А, от без всього так от. Хай буде так от. Все разом. Хай за 400 так і їде. Я думаю, це добра ціна. Молоточки по 0,8 і 0,8 по 60. Ступичка на 4 така за 150. Ключ за 300 такий на 46 в гарному стані. І такий за 200 теж на 46, трошки стан. В принципі, все працює, все добре. Просто тут блискучий, а цей ні. Якось так. З прошлого конус 6 за 320 залишився один. Мабуть, все. Фух. Патрони показував. Так, все, мабуть, все. Всім дякую. Пишіть в Viber. Якось так. Все, до побачення. З вами Олексій, Дніпропетровська область.